Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні показуємо вам дуже таку цікаву річ, дуже цікавий інструмент під назвою установка для алмазного свердління, тобто дрель алмазного свердління, яка комплектується також з ось таким штативом. Значить, як ви бачите, виробник нашої дрелі являється компанія YATO. Країна походження у нас Польща. Доволі таки непоганої якості інструменти вони виробляють від різних класів. І шуруповерти, дрелі, болгарки, звичайні, як уже до таких більш професійних установок для алмазного сверління, наприклад, по бетону. Як ви бачите, виробник YATO, моделька називається YT-81980. Тут представлена вся її комплектація, з якою вона надходить. Почнемо, мабуть, трошки розкажу про дрель нашу, і потім вже перейдемо до її основних, так сказати, можливостей і, в принципі, що з нею можна робити за допомогою даної комплектації. Значить, як бачите, виконана в ось такому вона фірмовому червоно-чорному кольорі від фірми YATO. Бачимо, встановлюється у нас ось така зручна ручка в комплекті йде, для того, щоб її використовувати, дану дрель у, скажімо так, ручному режимі, тобто у руках. Ну, не знаю, як це буде зручно, але люди, які професійно підковані у цьому питанні, вони вже більш краще підкажуть. Але чому я так кажу? Тому що вага її складає 5 кг. Саме ось сама дрель важить у нас 5 кг. Доволі вона таки немаленька, як бачите, по зрівнянню з рукою. Бачимо ручку, яка у нас встановлюється для того, щоб було зручно користуватись в нею в ручному режимі. Бачимо наші елементи управління. Ось наш курок, так скажемо, за допомогою якого можна регулювати швидкість обертів нашої дрелі. Тобто дуже плавний хід можна регулювати без проблем. І також ось такий наш фіксатор. Це у нас не запобіжник, як ви могли подумати, це фіксатор. Тобто для того, щоб нею працювати в, скажімо так, автоматичному режимі, у випадку, коли вона встановлена на штативі, нам достатньо просто її вимкнути, тобто зажати, і потім зажати цю клавішу. Відпускаємо, як бачите, все буде працювати автоматично до тих пір, поки ми не натиснемо на наш курок. Раз, випригнула наш фіксатор, і далі ми будемо працювати просто в ось такому ручному режимі. Далі бачимо підключення нашого проводу. Ось він у нас довжиною біля 3 метрів. Працює вона, як бачите, від звичайної мережі 220 вольт 50 Гц. Також на нашому проводі підключення встановлений ось такий вимикач аварійний, так скажемо, під захисним таким стеклишком, де знаходяться дві клавіші Reset і Test. Тобто Reset – це у нас ми її вимикаємо у випадку якоїсь ситуації, і тест, відповідно, тестуємо. Warning test before use, тобто треба протестувати перед тим, як її запускати. Тобто вона перевіряє, чи всі в неї узли справні, чи працює мотор, і тоді вже можна її запускати. Також ось більш на передній панелі у нас знаходиться підключення нашої води. Відповідно, резервуар для неї також мається в комплекті, для того, щоб ви могли сверлити, так сказати, користуватись нею по її приміненню. Зверху у нас знаходиться ось така невеличка також різьба, щоб монтувати ручку, також з верхньої частини, щоб тримати зверху і знизу. Також, в залежності від ситуації, в якій ви з нею працюєте, відповідно і будете її так комплектувати, щоб вам було зручно з нею працювати. І на іншій стороні у нас знаходяться трошки її характеристик, так сказати, її модель, де вона вироблена і так далі. Бачимо 230 вольт звичайна мережа, від якої вона працює. 2200 Вт – це у нас потужність нашого двигуна. І 1200 обертів це вона у нас видає завдяки нашому двигуну. Двигун у нас щіточний. В комплекті йдуть ось такі змінні щітки відразу, щоб ви могли їх міняти, не думати про питання це, так скажем, і не шукати додатково. І змінюються вони ось під цим віконечком. Дуже зручно, легкий доступ є. Відкрутили наш шурупчик, гаєчку, і поміняли під цим віконечком наші щітки. Ось так вона, в принципі, виглядає. Вага її, повторюсь, 5 кг, дуже таки не маленька. У нас виходить така дрель. І давайте пізніше розповім їй про її характеристики, перейдемо потихеньку до нашого штативу, до установки, відповідно, на яку ми встановлюємо нашу дрель і користуємося нею вже в такому більш автоматичному режимі. Вироблена вона із підставка у нас і сама кріпежний елемент, в який ставиться наша дрель, вироблена із алюмінієвого сплаву. І сама основа у нас металева. Користуватися дуже зручно. Ось цей кріпежний елемент відскладається з двох частин. Як ви бачите, маємо у нас важіль фіксування, тобто, щоб у вас вже вона не ходила вверх-вниз. Маємо також, що її можна розбирати повністю. І з іншої сторони у нас ось такий елемент, завдяки якому ми, відповідно, і будемо регулювати висоту, тобто опускати або піднімати її під час роботи, відповідно, як і треба з нею працювати. Також, що хотілося б відзначити, стандартно у нас зараз встановлена на дрель ось така накладка, на яку монтується наша ручка. Для того, щоб змонтувати її на наш штатив, ось ця накладка знімається.
Вона у нас знімається і встановлюється вже в ось такому вигляді. Без цієї накладки встановлюється на наш штатив і, відповідно, зажимається ось цією нашою гаєчкою. І ось так це в робочому вигляді все у нас, в принципі, і виглядає. Тільки єдине, встановлюється вона ось так. Що хотілося б ще сказати по її комплектації. Також в комплекті ми маємо ось такий підплічник, так сказати, який монтується на задню частину нашої дрелі, там, де у нас знаходиться вихід воздухозабору, як сказати, не знаю. Монтується на задню частину для того, щоб працювати з нею знову ж таки в ручному режимі, і у вас був упор в плече, і відповідно маємо ось тут такий прорезинений матеріал, щоб вам було зручно і не боляче з нею працювати. Він трошки навіть амортизує. Також в комплектації у нас іде ось такий ключ для того, щоб монтувати наші головки, які ви будете сюди, коронки, які ви будете сюди чіпляти, з допомогою яких ви будете працювати. І в комплекті у нас також ідуть ось такі болти з гайками для того, щоб наш штатив відповідно монтувати, куди вам його відповідно і потрібно буде змонтувати, наприклад, у вашій майстерні. Ну і відповідно трошки розповім про її характеристики. Маємо, як я вже сказав, 230 вольт її номінальну напругу, частоту 50 Гц, тобто звичайна мережа, від якої вона працює. Маємо також 2200 Вт потужність нашого двигуна. Номінальні оберти її складають, як я вже казав, 1200 обертів за хвилину. Кріплення свердла ось тут, де ми, в принципі, будемо його монтувати, це 1 і 1/4 дюйма. Також мінімальний діаметр свердла складає 12 мм і максимальний діаметр свердла складає 180 мм. І довжина свердла у нас складає від 150 до 450 мм. Діаметр підключення води, яке знаходиться ось тут, складає 1,4 дюйма. І максимальний тиск води, що поступає, складає 0,5 мегаампер. Ось така, дорогі друзі, установка є у нас в наявності. Повторюсь, дуже такий професійний інструмент, важить немало. До речі, сам штатив у нас важить, не сказав, 5,5 кг. Тож в зборі, розумієте, більше 10 кг вона у вас буде важити. Ось такий цікавий дуже і професійний інструмент є у нас в наявності в компанії Електромотор. Ви можете його замовити на сайті elektromotor.com.ua або ж зателефонувавши за нашими робочими номерами телефонів, які вказані на сайті і під відео. І якщо зателефонуєте саме до нас, зможемо дати вам Так сказати, індивідуальні умови для купівлі, тобто у вигляді бонусу, знижечка, це все, як то кажуть, домовляємося, про це не хвилюйтесь. Тож, дорогі друзі, будемо чекати ваших звернень. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.